Ми йдемо грати в міні-ігри. Да?
Да.
Да. І так, як...
Да.
куди підемо?
А, почекай. Ой, ой, блядь, це лише це наїбалово було.
Та, це зло наїбало. Тобі ж навіщо тобі тут діаманти, якщо тут, ну якби, ніде ти їх не потратиш?
Блін! І в мене брюлікоманія, розумієш? У мене брюлікоманія.
А, може підемо в зомбі-апокаліпсис?
А це що?
Будемо виживати в зомбі-апокаліпсису.
А ну, покажи. Блядь.
Пішли. Йо.
Ща ще вірусників собі понаскачую.
Ні, ні, тут немає, тут це все перевірено, це текстурпак від цього сервера.
Та я жартую, душніла.
<laughs> Да, я душніла.
Ми тебе не можу вдарити, я хочу тебе вдарити.
А, не можна. Нельзя.
М.
Коротше, ми, типу, розб'ємося на острові і будемо разом бігати.
Потужно.
В сундуках можна відкривати сундуки, там будуть різні речі, і треба вбивати зомбаків.
Завжди хотіла попасти в авіакатастрофу. Де ти?
Я тебе бачу.
Кітя?
Все. Тримаємося поряд.
Я не бачу.
Пішли.
I happen to be rich.
Бачитимеш зомбі, вбивати.
А як я їх побачу, тут темно?
Ну, в тому і прикол.
Йосип драний, куди ти мене завів?
<laughs> Хорор. Ти же любиш хорори?
Ну, люблю вообще-то. Хорори — це my love, типа. Я фнаф кіт маленький. Чекаю другого фнаф фільму більше, ніж свій день народження.
Ой, зомбі.
Я вже двох постріляла трошки.
Акуратно. Бачиш зомбі, вбивай.
А я в гравця можу випадково поцілити?
Ні, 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 не можеш.
Слава Богу. Бо я б не хотіла нікого вбивати випадково.
<laughs>
Де вони? Я боюся, що мене вони з'їдять.
Будь біля нас, ми тут групою бігаємо.
А хоча, знаєш, ну нахуй. Де ті гніди?
Куда?
Їх весело стріляти, слухай.
А в тебе, до речі, не безкінечний запас патронів.
Вау, дякую, що сказав.
І запас їжі теж не безкінечний.
Клас.
Боже, ти так біжиш, ніби тобі пофіг на все. Я відчуваю себе героєм фільму цього аніме Зомсто.
Я, я просто, я не знаю. Я по...
Куда ти біжиш від мене?
Блядь. А! If it happened to be rich, та-та-та-та-та-та. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ти залізла на цвинтар.
Вольєр? О боже, вони цілою цією армією вийшли. Жах.
А!
Ай, іди в жопу.
Боже, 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 боже! Їх занадто дофіга стало.
Ну що ж, в мене немає патронів, в мене є лише дві курячі ніжки і одна аптечка.
За тобою ціла орда біжить.
Мої шанси на виживання мінімальні, але як мене вчили, народжений бігати пизди не получить.
<laughs> Боже, Торі, ти просто біжиш.
Це єдиний мій спосіб вижити, альо! Типу, literally.
Ай-яй-яй.
Дякую, дядь, як там тебе звати? Я не знаю, ти класний мужик.
<laughs> Я просто спостерігаю, щоб ти не здохла.
О, це так мило з твого боку, сонце. <gasps> Хавка! Тут хтось здох. Сучари!
Я поняв. Мінус.
Не мінус, я ще жива. And I'm still standing after all this time.
Я теж ще живий на диво.
Living like a pieces of my life without you on my mind. Вибачте, я просто дуже люблю цю пісню, вона дуже пасується. У мене всього лише чотири сердечка, але при тому я майже повністю сита, тож мені треба просто поїсти.
То же саме.
Ммм, як вас тут багато, то я задовбуся бігать!
Народжений бігати пізди не получить.
Правильно. Стоп, в мене ще кілька патронів, я ж можу відстрілюватися. А ну, маленька шваль. Ай, бля!
А, це що було? Прям на мене на...
Може, це якийсь баг?
хтось кинув їх згори.
Вони прям на мене впали.
Шукайте слід фейерверку в небі.
А, я тепер зомбі чи хто? Хто я?
Якщо тебе вбили, та ти, твій зомбак буде з головою твоєю бігати.
Йобаний рот. То нам як, інших тепер жерти?
Бля. А, мене вбили. Я, я старався, я жив як міг, але мене вбили.
Як?
Чекаємо людей.
Чоловечки. Ой, ой. А, ой, тьотя, гарненька. А де ти є, до речі? Чому ти не, не на острові з нами, а ти десь? Ти ось.
Я під землею був.
Ти заліз в підвал!
Та, підвал.
То ти кріп, получається, чи ти хто?
А?
Ой, що? Е...
Тут вроді тикати мотигою. Самотик.
А це земля, блядь.
Просто відділяй собі величезну територію і потім тупо зафарбовуй.
А як? Як? Воно не тикається.
Диви, ти десь поставила один свій колір, оце твій вроді.
То його треба вести?
Та!
Йобаний рот.
Ну зафарбовуй той частинку, яку тобі лишилось, щоб ніхто не зафарбував.
Блядь, іди нахуй оранжевий! Ніколи не любила цей колір, насправді. Блядь, ну все. Я вилечу.
Тут не вилітаєш, тут получаєш бали, ти все одно будеш до всіх ігор до кінця.
Ей, нахер брати оце все в центрі частину Торі, ти вообще...
Ой, друге місце!
Ну, молодець. Де ми?
Так, дай згадати.
Що це за місце?
Батут. Стрибати, стрибати вгору. Стрибати і збирати бали головою. Збирати бали! Хоба!
Я дострибну більше! Блядь, дострибуйся!
<laughs> Я поки що тримаю перше.
Я ніяк не тримаю! Хуй в жопі тримаю!
<laughs> Оп, перше місце!
Ой, це знову найобка, блядь.
<laughs> Ти дуже легко на ті найобки й ведешся.
І в жопу.
Паркур. Ну, паркур це паркур. Блять. Що, я скоріше все програю? Бо я впав. Бля, я знов впав. Я долбойоб. Да, вже хтось пройшов паркур. Я теж пройшов.
Угу.
Але фігово пройшов.
Я в водичці пройшла, я поплаваю трошки.
<laughs> Плавай. Плавати це корисно.
Чому я на вівці?
А, змійка.
І чому вона...
Це змійка вроді.
Як не грати?
Коротше, ти, в тебе є баранчик. Дивись, не, не вріжся в когось.
Іди в сраку, баран!
<laughs>
Ні, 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 будь ласка, пане баране. А, тобто ти просто їздиш? І все?
Ну та. І чекаєш, поки всі повбиваються.
Угу.
Залишилось троє гравців, до речі, ми троє.
Йосип драний.
Ой, я здох сам. Давай, Торі, ти і він лишились. Давай, ти зможеш. Давай, давай, давай.
Як, як я перемогти?
О, молодець, закривай, закривай йому шлях.
Пане синя вівця, я не хочу ваш...
Молодець, ти його, ти в його ма... Ой. Ну ладно, ти здохла. Ще би чуть і він здох. Ну ладно, друге місце теж класно. Ой, ні, сніжки.
Це... Це, це що? Це, це не випади!
Да!
Вибач, кіт, нічого особистого!
То же саме. Давай їх скинем.
Намагаюсь! Намагаюсь!
Не мене, а їх. Є, ми одного скинули.
Луфі, я ніколи тебе не любила!
<laughs> Давай разом його скинем.
Угу, угу, так, скинула.
Ой, він мене скинув. Ну ладно, ладно. Друге, третє місце, нормально.
Стоп, ти не Луфі, як тебе там, блядь?
Як я бачу, вам досить сподобалося це відео. Вибачте, що вас перериваю. Просто хочу нагадати, що якщо ви додивились до цього моменту і вам справді сподобалось, то поставте лайк. І якщо хочете бачити більше чогось такого подібного і веселого, не забудьте підписатися. Буду дуже радий вас бачити тут. Ну гаразд, продовжуємо далі.
Ой, я не шарю за One Piece.
О, тір! Стріляти!
Ой, стріляти я люблю насправді.
Погнали! Якби якось міг попасти нормально. Я вже забув, як нормально в майні стріляти.
Трошки вище цілі, здається.
Капець, я косий! Оце я косий, бляха, оце позорище. Ні, ну...
Я в тебе позорище. Ой, я на третьому?
Я себе застрілити хочу.
Ой, як приємно.
Е, а, е, зверху будуть вроді падати ковадли, чи що?
Я тут.
Та-та-та-та-та. Акуратно, не попадися.
Та тут легко не попастися. Дивишся до гори і все.
Та-та-та-та-та. Дивися, що тобі на голову не впало. Ти ж вже здох. Ти теж здохла?
Я впав.
А, я теж здох.
Тобто тут дірки лишаються!
Да. Я теж не знав. Прикинь.
Пизда. <laughs>
<laughs> Третє місце, нормально. О, я на другому місці!
О, вітаю, сонечко, ти умнічка.
<laughs>
Пішли ще?
Давай.
Мяу, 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 мяу.
Ньо-ньо-ньо-ньо.
Хоча, а які ще ігри тут є? Кажи мені, покажи, покажи ігри.
Пішли, подивимося, ще що є. Можемо піти на Build Battle. Побудувати щось.
Давай!
Во.
<gasps> Боже, мама, як насрано!
<laughs> Коротше, збоку буде написаний а, тема. Нам дадуть сім хвилин, і ми маємо побудувати щось по цій темі.
Угу.
Так, ось нам дають теми.
Я мультфільм. Гамбургер, блядь.
Гамбургер. Будуємо гамбургер.
Сім хвилин нам дають, кажеш, да?
Так.
Музичка тут дуже чилова, прикольна, мені подобається.
Угу. Так. Треба щось, ну прям таке, ну прям класне побудувати.
Так, мені треба салат. От ви будете мені хорошим салатом для... Ммм, що треба червоне. Ну, оці ліани точно хороші будуть на потьоки кетчупа. Кетчука. Окей.
Гаразд, погнали.
Дивися, щоб змінити підлогу знизу, береш зірочку і там є підлога ділянка.
Та мені не треба міняти підлогу, я думаю.
Ні? Я ось хочу поміняти.
Як це чотири хвилини?
В сенсі чотири. Я що тут довго над блоками думав.
Я теж. Так, ми не могли по три хвилини думати над блоками. Це нонсенс.
А, значить, тут не всім, а п'ять хвилин.
Скоріш за все.
Нічого. Зараз щось швиденько побудуємо.
Угу. Я вже такий великий гамбургер захотіла побудувати, вообще охуєвша.
Зараз будуть такі люди, які, бляха, будують гігантські штуки, ти побачиш.
Як в них це виходить?
Теж питання, те же саме.
Залишилось три хвилини. Ой, дякую, що повідомили, я ж не бачу, я ж не знаю.
<laughs>
Угу, хорошо. Далі хай в нас іде си... Блядь, що?
У мене ще буде якась дивна мішанина, а не гамбургер, як моя мама любить казати.
У мене буде сирний.
Мішанина!
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи.
Ммм, музичка.
Да. Я не знаю, почула цю пісню в Тіктоці, вона мені дуже сподобалась, насправді. Mm, треба мені якісь помідори, блядь. Чому я тебе не змогла взяти? Угу. Хорошо. Хорошо. Окей, not bad. Хорошо, хорошо. Угу. О, це будуть огірочки. Pickles англійською, блядь. Єсть. Тут забудовуємо червоним. Я можу навіть за хвилину впораюсь, до речі.
Що?
Я можу навіть за хвилину впораюсь, скажу.
Мені здається, я теж зараз впораю, в принципі.
Хопа, хопа. Не питайте, що це за червоне місце у мене на бургері, блядь.
А я ж не бачу, я ж потім побачу, що який саме твій бургер.
Да.
Давай попробуємо вгадати, де чиє.
Окей.
Будемо оцінювати по тому, як нам сподобалося чи ні. А не по тому, це ми чи це не ми.
Ну да. Ой, дякую, що повідомили, що лишилось тридцять секунд. Сука, я в курсі, блядь.
<laughs> Я тобі просто нагнітаю обстановку.
Можна не треба, будь ласка, шановний Hypixel. Сука, я не встигаю!
Все, шик!
Блядь, він у мене дірявий вийшов.
Блін.
Бля, цей, до речі, класний досить.
Ну, досить непоганий. Я поставлю жовтий мем. Мен.
Блядь!
А, це твій. <laughs>
Все, хуйня.
Ну, середненько.
М-м-
Ну, це досить гарненько.
Середньо, середньо.
Середньо теж.
М-м-
Not bad, not bad.
Добре, може. Хоча мені жовто.
Мені середньо.
Жовто мені бракує, але добре.
Я не люблю, коли шерсть використовують. Це взагалі не по темі погано. Дуже погано.
Погано.
Ну, ні, це дуже легко. Погано. Це дуже легко зроблено.
Ме. Мен. Мене мен просто. О! Легендарний. Легендарний. Просто люблю легендарний.
<laughs>
Мені нравиться.
Я старався. Блін.
Це ти будував?
Фу. Да, я то старався.
М, Тут не дуже. М, Середньо.
Ну, мен.
Я середньо поставила.
Ну, звичайно, ну, звичайно. Хто як не я?
<laughs> Моя бусинка.
<laughs> Ну, воно шикарно, воно ж класно виглядає.
Да, ну дуже гарно виглядає. Що це за гра?
Де?
Я потім покажу тобі.
Стріляй свинями.
Тут треба стріляти свинями?
Та!
Боже милий!
Поросятками.
Хто це придумав?
Я.
Геній!
Я ще нікого не вбив, бляха. Так сумно.
Ні, ти когось вбив тільки що.
Мінус ще один.
Боже, радіоактивні свині, господи.
<laughs> Ну, прикольно же.
Рох-рох. Рох-рох, йопта.
Хрю-хрю.
Рох, блядь! Скотина!
О, друге місце.
Я нікого не підірвала.
Але було прикольно. О, лабіринт.
О, ні, лабіринт!
Лабіринт. Ну, ти вже знаєш правила цієї гри.
На жаль, знаю. Угу, на щось вихід з лабіринту. Хоп, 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 хоп. Блядь, тут замкнуте.
Так, я ще, я ще дойду до виходу.
Йобаний павук! Сходи нахуй!
Перший!
Угу. Я майже на місці, по ідеї. Та як? Як ви знаходите вихід звідси?
Я не знаю, я просто наугад біжу. О, погодуй свою тваринку. З'їж як можна більше трави. Саме з'їж. У! <laughs> Му.
Му.
Му. <laughs> Му. Му.
Му.
<laughs> Ми йобнутий, ти знаєш?
Та.
О, третє місце.
Та чому я ніяке місце не зайняла?
Не знаю.
Ой, там щось пон...
Блять!
Знову ці тупорилі сніжки. Блять, там щось поняв скинуло.
Давай проти когось.
Дай проти папуги, він, він страшний. Обережно, я можу випадково тебе попасти. Ось, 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 біля мене. Нефори, нефори, нефори!
Не фари! Ні, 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 ні.
Ну, папугу ми, ми викинули хоч папугу, насправді. Це саме ті нефори, які мене викинули, кстати.
Мене теж. Ну, третє місце.
Ну, давайте тепер стрілятися одне попри одного.
Нічого, нормально.
Давайте.
Виглядає як трахач якихось двох домінантів.
Ти ж кіця. Ми так не виражаємось.
<laughs> Це що за... Е!
Чи ти?
Чи ти проти правил?
Чи ти? Фу, все, вмираю в читах. Що це таке?
Е, зафарбуй яйцями як може більше своїм кольором.
А, цікаво, який у мене колір?
Чи ти? У мене жовтий.
У мене жовтий.
Ні, в мене жовтий.
В мене жовтий.
Та в тебе, подивися, що в тебе он де в руках знизу, бач?
Жовтий!
І в мене жовтий.
Сраний сірий з синім. Гниди.
Гніда.
Да це що за гра? Що це таке?
Я тобі казав, мотика, самотик.
А! У мене зелена.
Чувак не знає, як це грати. А я тупо йому відділив його колір нафіг.
Правильно зробив.
Всьо. Всьо, чувак, ти не зможеш.
Мій голубий братишка, пожалуйста, отойди отсюда нахер. Чара мене якась відділила, блядь. Здохні червоний.
А в мене це червоний чи я?
Ну. А, ти не папуга, ти оце, як його? Бля, я забула, як тебе звати, бо ж папуга все одно.
Я рожевий, папугу рожевого я відкреслив від світу.
Мене голубий і червоний від це саме.
Червоний я.
Да. О, ти переміг. Вітаю.
Бо я червоний, ти який кусок я собі відвбав. Ой, так, я знаю, як це зробити. еф п'ять, погнали. А ні, не зможу. Окей, давай. Акуратно.
Не стій на одному місці, буде легше. Опа, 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 хопа, опа. Хорошо пошла Торі. Торі хорошо пошла. Угу, угу.
Угу.
Ай! Мене придавило цією, як її? Кувалдою.
Да.
Ковадлом.
Глянь, хто перший. <laughs> Я друге місце.
Що за чор... Що це чортівня?
Боже, що за чортівня, що за, що за тверкаючі ді... діти?
Жах!
<laughs> Жах!
Ай.
Ми класненько пограли, скажи.
Дуже гарно, дуже класно.
Ба-ба-ба-ба-ба.
Бо...
Гаразд, на сьогодні, певно, що досить.
Та. Я, чесно, трошки втомилася, але це того варто. Hypixel класний сервер, мені дуже подобається. Будь ласка, заплатіть нам за рекламу. Да.
О, знаєш, що ми ще тут десь колись сюди зайдемо, позробимо? Згадаємо молодість і пограємо в скайблок.
Йосип драй.
Пам'ятаєш? Один блок. Вся людина злякалась.
Я боюся такого, я дуже боюсь. Але окей, пограємо.
<laughs> Все, давай. Так, до скорої зустрічі.
Па.
Ще побачимось.
Па. Па-па.
Па-па. <laughs>